На першому поверсі в одній з будівель на території Чернігівського прикордонного загону виникла пожежа. З-під дверей іде дим, два прикордонники опинились відрізаними від шляхів евакуації та кликали на допомогу. За таким сценарієм рятувальники спільно з Чернігівським прикордонним загоном провели навчання.
Сьогодні на території сто п'ятого прикордонного загону проводились спеціальне об'єктове тренування з залученням представників Д С Н С. В ході тренування було відпрацьовано алгоритм дій локалізації пожежі та евакуації особового складу.
Завдання прикордонників – вчасно викликати вогнеборців, сповістити командування частини про пожежу та до прибуття рятувальників відключити електропостачання до будівлі. За викликом до частини прибули рятувальники.
До місця проведення навчань було залучено три одиниці техніки від управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернігівській області. По прибуттю до місця навчань було встановлено, що умовна пожежа в будівлі господарського призначення ланкою Г Д З С було врятовано військовослужбовця та передано медичній службі прикордонного загону.
В процесі навчання перевірили справність зовнішнього протипожежного водопостачання до прикордонного загону. Гордій Єрмак. Новини на Суспільному.